Працюють і вдень, і вночі. В обласній клінічній лікарні оновлюють приймальне відділення. Роботи стартували на початку осені. Проводить їх будівельна компанія «Случ». До кінця року обіцяють усе завершити.
Зробили всі демонтажні роботи, зробили каркаси стін, все підсилення поробили, залили стяжки, поштукатурили стіни, електричні мережі, слабострумні мережі, частково виконали роботи по вентиляції. Ну і далі продовжуємо мурувати і оздоблювати.
В оновленій приймальні обладнають палату на шість місць. Автівка швидкої допомоги зможе заїжджати всередину будівлі, у так званий бокс.
Швидка буде заїжджати під навіс, і хворий прямо буде не з вулиці, а з навіса доставлятися в відділення. Це вигідно і для пацієнта, і для лікарів, і для всіх. І то, що нам поставлять, це дуже потрібно. К Т, М Р Т, цифровий рентген, буде палата для хворих, які не мають діагнозу, і вони будуть добу в нас перебувати. Так як це відділення буде вже не приймальне, а буде відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. І буде надавати хвору допомогу хворим зі всієї області.
Оновити мають також центральний вхід. Загальна вартість робіт більше двадцяти восьми мільйонів гривень. По завершенні будівельних робіт у приміщенні встановлять медичне обладнання.
Це і добудова, і реконструкція приміщень, які наявні для того, щоб, ну, звичайно, в зв'язку з ситуацією, яка зараз склалась в країні, і не тільки в країні, в світі, були відповідні умови для, для хворих.
Реконструкцію приймального відділення проводять у рамках програми «Велике будівництво». Загалом по Рівненській області мають відновити шість таких відділень. Вадим Мороз, Михайло Кушнерчук, телеканал I T V.